Всім привіт! Так, друзі, найважливіша операція, яку вам обов'язково зробити на чесничкові, щоб отримати урожай. Гарний урожай. Бо всі практично вирощують часник, і старші люди, і молодь. Ну, коротше, багато дуже людей вирощують часник. І всі це знають, але все рівно багато, багато хто не робить таких маніпуляцій, і потім є недобір урожаю, хоча б потенціал буває дуже класний, все досить класно. Часничок гарненький, не так, якби ти чекаєш гарного урожаю, але це таке важлива операція вже у нас на, можна сказати, кінцевій стадії, яку необхідно зробити. Бо підкормки ви можете пропустити, по листу обробити чимось ви можете пропустити, но обрізка стрілки, виломка стрілки, ось цього моменту вам не потрібно пропускати. Ось тут бачимо обрізана, далі в нас є не обрізано, дивимось. Ось така настрілочка, гарненька, все класненько, стрілочка стартує, сонечко присвітило, вона на очах росте, це без прикрас. О, бо вчора я пробігся, зрізав. Ось це вчора я зрізав і вже дивіться, цю рослинку я пропустив, бо стрілочка була десь тут, а вже сьогодні вона яка гарненька. Ну, а це в нас, дивіться, друзі, це в нас буде, як там, леже однозубка. О. Тож, цю операцію потрібно зробити. Ну і я в своєму відео показував, що я обрізаю ось на такій стадії. Ну от, на такій стадії я обрізаю. Е, можна там чуть-чуть почекати, це не буде страх, можна почекати навіть до м, першого витка. Ну, це ще нормально, та якби, ну, це ще нормальний стан. Но, друзі, ні в якому разі ви не чекайте, поки ваш чесничок зробить раз і другий, він зазвичай робить два витка, а потім вже починає виправлятись. Ось цей момент, коли вже ви будете стрілочку зрізати на двох витках, або вже коли вона виправляється, це ви сто процентів будете не добирати урожаю приблизно процентів тридцять, щоб ви собі розуміли. Це така операція, яку необхідно зробити, ну, якщо ви е, вирощуєте на головку, ну, щоб у вас була гарна головка часничку. Бо якщо ви вирощуєте на повітряну бульбочку, дивіться, у нас Це вже майбутня однозубочка. О, ну то вам обов'язково неї потрібно залишати. Ось ми бачимо у нас тут. Це в нас декілька сортів. Я залишив навмисне для, ну, відібрати е, воздушку, щоб мені не путалось на основній ділянці. А так, ще раз наголошую, цю операцію зробити обов'язково. Не ждіте, що хтось за вас зробить, і не чекайте того моменту, коли вже буде пізно, і ви все зробили правильно, все, всіх технологій дотримались, з бур'яном поборолися, поле чистесеньке, але двадцять відсотків або тридцять відсотків, а то буває сорок відсотків, можна не добрати урожаю. Тож за тим слідкуйте, пильнуйте. Ось, бачимо, вже повним ходом треба різати. З неділі у нас далі будемо займатися стрілочкою.